Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 29 квітня, і в цьому випуску ви побачите.
Студентська колегія Миколаївського національного аграрного університету завітала до морських піхотинців. На базі Миколаївського НАУ відбувся другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади з біології за напрямами «Біологія рослин» та «Біологія тварин». Волонтери Миколаївського національного аграрного університету відвідали вихованців дитячого будинку «Сонечко».
17 квітня студентська колегія Миколаївського національного аграрного університету завітала до морських піхотинців з дружнім візитом та солодкими подарунками.
Військові привітно зустріли наших студентів та провели невелику екскурсію новим місцем проживання та ведення служби. Це територія колишнього притулку. На території військової частини стоять військові автомобілі, які нещодавно перебували на території АТО разом із бійцями. На одному автомобілі було написано ім'я дівчини. Як пояснив один із командирів, автомобілі називають на честь своїх дружин або коханих, для того, аби легше було запам'ятовувати позивні. Привітав студентів НАУ та побажав молоді оптимізму командир 2-ї роти морської піхоти 1-го окремого батальйону морської піхоти Владислав Єгилов.
То я хочу, чтобы вы не переставали верить о том, что у нас будет страна лучшая не только в Европе, но и в мире. Побольше оптимизма и того, что у нас на самом деле все будет классно.
Зазвичай сьогодні саме волонтери допомагають бійцям речами, автомобілями, їжею тощо. Волонтери Миколаївського національного аграрного університету так само не залишаються осторонь. Цього разу студенти подарували військовим солодощі та спортивний інвентар.
Сегодня мы пришли в эту воинскую часть помочь военнослужащим нашей украинской армии. Нам провели небольшую экскурсию, мы посмотрели часть, мы чем можем, тем поможем.
Очень понравилось, то есть все обустроено, все немножко как бы подустраивают. Мы собираемся помочь с обустроением части, также ж там уборка.
На базі Миколаївського національного аграрного університету відбувся другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади з біології за напрямами біології рослин та біології тварин.
З метою підвищення якості підготовки кваліфікованих фахівців, виявлення відбору та підтримки обдарованої студентської молоді на базі факультету технології виробництва і переробки продукції тваринництва, стандартизації та біотехнології Миколаївського національного аграрного університету було проведено другий етап Всеукраїнської студентської олімпіади з біології за напрямами «Біологія рослин» та «Біологія тварин». Відкрив олімпіаду та привітав учасників перший проректор Миколаївського національного аграрного університету Дмитро Бабенко.
На сьогоднішній день наш університет – це Більше 8,5 тисяч студентів денної і заочної форми навчання. Це 12 напрямів підготовки, 26 спеціальностей по освітньо-кваліфікаційному рівню спеціаліст, який ми набираємо в цьому і наступному році, і, значить, освітній ступень магістра. У нас 26 магістерських програм. Значить, <clears throat> в структурі університету 8 факультетів, 4 коледжі по Миколаївській області. Це нам дозволило все-таки реалізувати ступеневу систему освіти, і ми випускників нам коледжу продовжуємо на навчання в університеті, значить, за скороченою програмою, тобто вступаючи на треті курси, навчаючись за інтегрованими навчальними планами. Значить, 4 науково-дослідних інститути, інститут післядипломної освіти.
Цього року учасниками олімпіади стало понад 120 студентів із різних вищих навчальних закладів України. Деякі з них поділилися з нами отриманими враженнями.
Університет мені сподобався. Я до Миколаєва приїхала перший раз. Тут досить все гарно і привітні люди.
Що дійсно все чудово, незважаючи на те, що університет досить молодий, але все-таки організація студентська, організація викладацька і організація загалом всього університету на досить високому рівні.
Університет дуже вразив. Якісна організація, пунктуальність, високий професіоналізм наших керівників.
Хотів подякувати знову ж викладачам, які в нас підготували, а також всіх, хто приймав участь в цій олімпіаді.
Олимпиада прошла тоже очень, по-моему, успешно. Была очень хорошо организована, много веселых ребят хороших приехало. Действительно было интересно, и спасибо большое за организацию. Было классно.
Враження чудові. З'їхалось дуже багато студентів з усіх кінців України. Сьогодні Благовіщення, сьогодні велике свято. Сьогодні йде гарний дощ, агрономи радуються. І я вважаю, що це буде дуже гарним початком, і ми отримаємо гарні результати.
Досить вдячний вам і ректорату, керівництву університету. Завжди дивує вас досить чітка організація. Ну і я теж маю, мабуть, певне відношення до вашого університету, тому що ну, то на протязі останніх 5-6 років у мене було три аспіранти з вашого університету. І це теж, ну, так сказати, я зробив висновок про те, що вони досить добре підготовлені.
Понравилось студентам. Очень, вы знаете, это для студенчества я еще очень хорошо свежи воспоминания о своем студенчестве. Немаловажный фактор, как питание. И действительно все настолько продумано, я посмотрел, уложиться в 30 гривен, завтрак, обед и ужин, ну это супер просто. Ну а если говорить о материально-технической базе, говорить о уровне и кадров высшей квалификации, докторов наук, профессоров, действительно 75% От профессорско-преподавательского состава, кандидатов наук, доцентов и докторов наук, профессоров, ну, это впечатляет. Молодцы.
15 квітня волонтери Миколаївського національного аграрного університету відвідали своїх маленьких підопічних – вихованців дитячого будинку «Сонечко».
У Миколаївському національному аграрному університеті з початку року функціонує школа волонтерів, створення якої ініційовано органами студентського самоврядування університету. Метою школи є ознайомлення молоді з принципами, формами та методами волонтерської діяльності. Саме тому активні волонтери університету нещодавно відвідали своїх підопічних – вихованців дитячого будинку «Сонечко». Студенти познайомилися із дітлахами, пограли з ними та подарували солодкі дарунки. Окрім цього, поки діти вечеряли, команда волонтерів прибрала дитячий майданчик будинку. Малеча була дуже задоволена візитом та подарувала відвідувачам теплі емоції та свою безмірну та безпосередню дитячу вдячність.
Я получила большую часть положительных эмоций, потому что эти все дети, они настолько рады вашему приходу и отдают частичку себя, и ты хочешь делиться частичкой собой и приходить к ним все чаще и чаще.
Допомогли прибрати територію. Також ми принесли їм подаруночки. Це були фрукти, всяка продукти, всякі різна їжа. Також ми погуляли з дітками. Це великі емоції.
Коли до тебе підбігають малесенькі дітлашки, як Маша, і в тебе з'являється своя посмішка, і вони тобі посміхаються, такі маленькі ручки.
Сегодня мы посетили это прекрасное место, это детский дом «Солнышко», в котором мы увидели очень замечательных, открытых детей, которые всегда открыты к общению, они много улыбались, смеялись, дарили нам позитив. Мы старались дарить позитив им в ответ. Вот, получили массу великолепных эмоций. Вот. Это было классно, советую вам тоже.
За вагомий внесок у розвиток культури українського народу, високий художній рівень та виконавчу майстерність хореографічному колективу Миколаївського національного аграрного університету «Золотий колос» та студентському народному хоровому колективу «Калина» було присвоєно звання «Народний». Вітаємо художніх керівників та учасників культурно-мистецького центру «Експромт». Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження» працівників і студентів університету та технолого-економічного коледжу. Дивіться нас наступної середи о 20:30. На все добре!